У нас Сузуки ще будуть? Будуть. Ще буде Сузуки GSF, буде ще S V. Старт по готовності, якщо що. Ух. Майже хотів зробити Віллі, але потім одумався. Такий, а, блін, це ж джимхана, подождіть. Погнав по схемі. Рослий дядька, видно, да, як сидить на мотоциклі, колінками, він колінками в рівень з цим, з баком. Це, звісно, круто. Там треба в бакі виїмки по-іншому робити, щоб реально зручно було. Ну, я прям не заздрю людям. Ну, мотик хороший для джимхани. Пам'ятаю, що Саня на ньому катав в епоху наших заїздів, теж показував хороші результати, хоча й тяжкувато. Хороша перекладочка була, коротка, повний виворот, активно працює поглядом, погляд, поворот корпуса, прискорення.
Неприятно, как будто бы рука.
О, куди? Вправо, ліво. Отак, збоїть програма. Отлично, постановочка. Постановочка, перекладка. Дивіться, що відрізняє ще топ-райдерів? Де вони гальмують? От як ви думаєте? Вони гальмують після того, як вони нахилили мотоцикл. Вони, називаються, поставились, нахилили мотоцикл, потім погальмували. Тут взагалі не гальмував. Йому це не треба було. От він. Як він їхав отут в нахилі, оцей елемент, вам можна практикувати овал або щось схоже на гальмування в нахилі, щоб ви просто звикали це робити. Потім у вас буде виходити гальмувати після перекладок теж в нахилі. Ох, на межі. Хвилина 32,090. Хорош, хорош.
Штраф! Один!
Конус задел.